Слава Україні! Розпочалась 687-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 73 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 48 авіаційних ударів, здійснив 36 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Вільча, Вільхуватка, Петропавлівка, Кучерівка, Подоли, Лозова Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Авдіївка, Новомихайлівка Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили 5 атак ворога в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські захисники відбили 6 атак окупантів східніше Тернів та Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили атаку противника біля Кліщіївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 9 атак ворога в районах Новобахмутівки, Авдіївки, Сєвєрного та ще 15 атак поблизу Первомайського та Невельського Донецької області.
На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 16 атак. На Шахтарському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку українські захисники відбили 5 ворожих атак біля Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, окупанти не полишають спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби тут противник здійснив 11 безуспішних штурмових дій на позиції Сил оборони України. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по 3 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункту управління, 2 складам боєприпасів та станції радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 830 російських окупантів, 12 танків, 22 бойові броньовані машини, 15 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, одна крилата ракета, 21 автомобіль та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!